Можливість побачити та доторкнутись до реліквії. Вперше до Кривого Рогу привезли ікону з мощами князя Володимира Великого, хрестителя Київської Русі. Образ презентували в храмі Святого Миколая Чудотворця У Ге Ка Це, що в Центральному міському районі. Святиню привезли на один день з Києва.
Насправді сьогодні історична подія не тільки для парафії Святого Миколая, а для всього Кривого Рогу. Бо сьогодні Володимир Великий повертається до Кривого Рогу. Чому повертається? Бо дев'ятсот вісімдесят восьмого року він йшов з Києва до Корсуня як язичник на битву одну. А сьогодні він повертається як святий. Бо в Корсуні він переміг одного такого бунтаря, а потім, як наслідок, вирішив ще одружитися на дочці одного імператора, яка була християнкою, а він був язичником. І потім він приймає християнство, і після цього він проголошує християнство на всі українські землі.
Ікона з чотирнадцятого вересня мандрує парафіями Української греко-католицької церкви. Спочатку на території Київської області, вже далі побувала на Вінниччині, далі на території Донецького екзархату, який об'єднує Дніпропетровську, Запорізьку та Донецьку області в церковній структурі. І вже цієї неділі образ Володимира Великого рушить на Донеччину, до тих парафій, які ще там діють.
Для в теперішній час, в час війни, воно має дуже велике значення, тому що е, Володимир Великий той, що об'єднав, створив державність велику, і ми тепер відстоюємо ту державність, ту державність. І для нас це має велике значення, значення об'єднуюче для народу, е, для нашої державності, для єдності.
Подія зібрала більше п'ятдесяти містян з числа вірян та прихожан парафії Святого Миколая Чудотворця. Криворіжці отримали чудову нагоду побачити та доторкнутися до реліквії, яку майже весь час зберігають в Києві, але нині в своєрідному турне Україною. Наступного разу, вдруге, ікону привезуть до міста двадцять п'ятого жовтня і презентують її в інших парафіях У Ге Ка Це в Кривому Розі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.